Перевезення ліків – це один з найбільш перспективних напрямків логістики в Європі. За останніми прогнозами, до 2034 року приріст складатиме близько 9% щорічно. І Україна тут не виняток. Але великі прибутки – це завжди і великі ризики. Перевезення ліків – це складний процес, який потребує уважного планування та дотримання усіх технічних і законодавчих вимог. Отже, з якими основними проблемами стикаються фармперевізники та як ТМС допомагає їх вирішити? Перше – малий розмір пакунків. Це означає, що в тебе є досить невелика машина, яка перевозить дорогий, але дрібний товар. З одного боку, це зручно, адже машина може проїхати практично будь-де. З іншого боку, на одному маршруті може бути більше 40 точок доставки. Вручну організувати ефективні маршрути для такої кількості замовлень дуже складно. У таких випадках логістика часто вибудовується навколо секторів, геозон або районів. Але це не завжди оптимально. Використовуючи ТМС, ви делегуєте планування системі. При правильному налаштуванні програма автоматично генерує маршрути, враховуючи всі деталі – відстань, час, кількість замовлень і особливості кожного пункту доставки. Це дозволяє не тільки заощаджувати час, а й знижує кількість помилок, що виникають при ручному плануванні. Друга проблема – це прийом замовлень 24/7. Ліки замовляються цілодобово і необхідно робити декілька виїздів на день. Наприклад, в Туреччині аптеки гарантують доставку протягом 3 годин після замовлення. З одного боку, це дозволяє аптечним мережам зберігати на складі лише найбільш популярні препарати, що суттєво оптимізує залишки. Але з точки зору логістики це створює суперстиснуті часові рамки. Уявімо, вам прилетіло замовлення. Потрібно визначити, де воно на складі, знайти, підготувати для виїзду, завантажити в машину і доставити. При цьому всьому потрібно вкластись в таймінг. Це супер складно. І що меншими є часові рамки, тим дорожче коштує весь процес доставки. А все через те, що кількість навантаження на машину якби розмивається. Машина їздить туди-сюди, а отже собівартість доставки стає вищою. Як же тут допомагає rinkai TMS? Система дозволяє оптимізувати витрати, адже формує найбільш підходящий маршрут, як з точки зору заданих параметрів, так і з фінансової сторони. До того ж, щоб організувати доставку день у день, ви маєте чітко розуміти свої потужності. Скільки машин вільно, яка з них підходить для виконання замовлення, і як розподілити замовлення по маршрутам найефективніше. З нинішніми об'ємами замовлень вам просто необхідна система, яка зможе фіксувати цю інформацію і якісно її використовувати для складання маршрутів. І ще одна важлива проблема – забезпечення температурного режиму. Близько 70% ліків потребують температурного контролю при перевезенні. Для перевізника це додаткові ризики, адже навіть невеличкі коливання температури можуть пошкодити товар. Такі вимоги створюють додаткові труднощі для транспортування, адже необхідно стежити за температурним режимом на кожному етапі доставки.
TMS rinkai без проблем фіксує інформацію з температурних датчиків, адже легко інтегрується з системами, що підтримують API або мають можливість давати доступ до бази даних. Це дозволяє автоматично контролювати температуру під час перевезення. Тепер ви можете бути впевнені, що ліки доставляються без порушення умов зберігання. Четверта проблема – зростання кількості аптек під обслуговування. Найчастіше з цим стикаються саме дистриб'ютори. Кожна нова точка – це необхідність швидкої адаптації до змін. Існує значний ризик для компанії. Чим більше точок, тим складніше ефективно планувати маршрути вручну, що також підвищує витрати на транспортування. Окрім очевидного, як от планування маршрутів, система дуже ефективна при зростанні об'ємів доставки. Наприклад, за допомогою TMS ви можете оцінити, наскільки кожна з існуючих чи майбутніх точок є рентабельною, та уже на основі цієї інформації формувати тариф на доставку. Також в системі ви можете змоделювати розширення мережі і вже на основі цих даних приймати рішення про розширення чи заміну автопарку, аби він максимально відповідав вашим потребам. Рішення ABM Rinkai TMS уже зараз користуються провідні фармкомпанії. Із останніх кейсів хочу виділити Conex. Завдяки оптимізації маршрутів вдалося зменшити пробіг на 2000 км на тиждень, знизити витрати на доставку товару на 12% та на 25% покращити ефективність логістики в плані потрапляння в часові вікна. Отже, давайте підсумуємо. Перевезення ліків – це складний процес з високими ризиками. І якщо ви хочете досягнути успіху та виграти конкуренцію за клієнта, вам не обійтись без інвестицій в сучасні рішення для управління логістикою. Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях або звертайтесь до нас за консультацією. Контакти я залишу в описі під відео. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок. До зустрічі!